Добрий день. Сьогодні у нас 2 серпня 2023 року. Перед вами слива, сорт сливи Киргизька Чудова. Більш відома під назвою Киргизька Превосходна. Таке деревце невеличке. Доросле воно вже. Прищеплене воно тут на порослі дикої сливи якоїсь. В саду діди наші так щипали. Ну, в общем, підщепа не дуже хороша, слаборосла. І плоди, ну, дрібніші, я бачу, прищепив там сливу Оцарк Прем'єр також на такій. І на аличі прищепив. То на аличі більше на дикій. Перещепив я це деревце, вже висадив собі на аличі. Другий рік там від посадки, ну там ще плодів немає. А тут перше це якби плодить. Така сливка, буду зривати, і вона там вже падає, деяка ще не дозрівша, деяка положу її просто пізніше. Спробуємо ту, що не дозрівша, як вона зараз. Ну, тут є і перезрівша вже. Киргизька чудова. Такі сливки. Така м'якоть, кісточка так, ну, відділяється, скажімо, майже. Відокремлюється майже там трошки. Така кісточка. Сонечко світить в нас. Ну що, в принципі, недавно Сатур знімав. В принципі, все я обробляю десь до дозрівання за 3 тижні. Свідчим і цю обробив також. Ну, гнилі нема поки, якби приблизно за 3 тижні, за місяць, бо не розчитаєш, коли там вона дозріє. Так, ну така вага. Я ж говорю, що це на слаборослий 78 буду, думаю, вона буде грамів 100. Коли на аличі буде плодить на дикій 62, ну, до 100 грамів, я думаю. 82, це 75. Так, ось тут така вона, це ще не повністю стигла. І сочок є. Солодка, приємний такий смак. Я б сказав, така більш, мабуть, мармеладна м'якоть. Це вже повністю зріла. Ті ще положимо десь на дозарювання, потім скуштуємо.
Ця смачніша ще. Мармеладна м'якоть, солодка. Чуточку десь улавлюється легесенька кислиночка, в міру соковита. Слива киргизька чудова. Будемо спостерігати за нею, що воно там дасть, коли на аличі, на дикій буде. Крупніша должна бути. На цьому все.